Навіть у найтемніші часи.
Мам, а що це?
Це наше.
Бережімо те, що робить нас нами. Дарниця – це наше.
Чорна п'ятниця на Розетка.
Робот-пилосос Ровента усього за 11 888 гривень.
Розетка. Все, що хочеться, не колиться.
Сьогодні нам всім потрібні турбота та піклування. Цього потребують і наші суглоби. Бо з часом оновлення хрящової тканини суглобів уповільнюється, що викликає запалення. Тому нагадуємо про Меркану – розумний хондропротектор, який активує ресурси організму і запускає протизапальний процес у суглобах. Меркана не тільки бореться із запаленням, а й впливає на відновлення хряща. Меркана – професійне піклування.
І пішла в небуття, бо хотіла Люся олюднити сміття.
Не будь як Люся.
Пшик до носика, сопельки з носика.
Що, думаєш, як провести новий рік?
Я за чіл.
Краще двіж.
Чіл.
Двіж.
Чіл.
Двіж.
Чіл.
Двіж.
Чіл.
Ну, вирішуй сам, Слата Кінг. І чіл, і двіж.
Напередодні Різдва у Львові з'являється дещо особливе. І тоді ще теплішою стає зимова ніч, а свята наповнюються єдністю та вірою в різдвяні дива. Святкуємо єдине Різдво разом.
Вирушай за покликом. Слідуй за емоціями. У кожного своя мета, своя перемога. Спонсор показу 777. 777. Пригоди всім.
До того, як захищати інших від зла, ти маєш уміти захистити себе.
Цей світ сповнений небезпек.
Війна наближається. Війна
за саму душу нашого народу.
Тож вони битимуться.
Час настав.
У двох фільмах поспіль.
У нас вийде.
Не сумнівайтеся.
У кіноп'ятницю на 2+2.
І ось королівська карета зупиняється перед цим входом. Король заходить в цей палац.
Зухвалий злочин.
Трапилась справжня трагедія.
Краса технічних новацій.
Не чув, щоб десь в Україні чи навіть десь в світі існувало щось подібне.
Українські палаци. Золота доба на 2+2. Прем'єра.
Я хочу розібратися з загибеллю Андрія. Таких людей просто так не вбивають. Але хто замовив і чому?
За кожним злочином.
Нормальні броніки наліво продають, а китайське лайно відправляють на
2 з 28 листопада на 2+2.
Ідеальних пахв не буває. Усі прекрасні, усі неповторні. Новий Dove Advanced Care ще лагідніший до шкіри і дарує триваліший захист. Обирайте новий Dove Advanced Care.
Привіт, док. Отримав мій факс?
Так, він тут.